Друзі, всім привіт! Я записую нове відео по Майнкрафт. І я хочу попросити, щоб ви оцінили мій скін. Я його тільки сьогодні зробив. Але зараз я ще хочу попросити поставити лайк і підписатись на канал, бо відео будуть виходити, ну, вони завжди виходять, але чим більше лайків, тим крутіше відео. А зараз я хочу показати позаді мене, я побудував собі магазин. Це спеціально для мене, ну, я просто собі побудував його, щоб до мене приходили люди і. А ну цей дощ, йомаю. Так, я їх завжди роблю так. І, до речі, я ще вам хочу дещо сказати. Завтра будуть відео з Грішою. Ну, я думаю, ви вже довго його чекали. Він давно в моїх відосах не був. І я хочу показати вам свій магазин. Як ви бачите, ну, матеріали тут нормальні такі. Мені вже сьогодні тільки що привезли. Ще позаді мене ось такі вон штуки є. І я ось тут сижу і покупців. І завтра будуть відоси з Грішею, як я казав. То дивіться і завтра відео, ставте лайки, щоб йому було приємно. І мені також, і підписуйтесь на канал. І що я хочу сказати. Сьогодні, я, не сьогодні, а недавно я чув, що впав метеорит, я ж в своєму підвалі ховався, я його покажу, але зараз, опа, я бачу цей метеор. Слухайте, я його вже бачу. Неподалік від моєї автошколи, де я буду Грішу вчити. Я ж його машину втопив. Подивіться, ну, метеор. Так, головне близько не підходити. А ось, до речі, автошкола, де я буду вчити Грішу. Я ж його машину втопив. І я його, по-перше, водійських прав не було. Ось вони спеціальні для Гріші, а це мої. В нього не було водійських прав, то він буде здавати на оцій машині. І як я його тачку втопив, то я побудував свій магазин машин, щоб це було спеціально для нього. І йому буде безкоштовно. Тільки йому. Комусь іншому. Але, блін, я не пам'ятаю, де магаз. Де магазин? Ай-яй-яй-яй. Ну ладно, я його потім знайду, а зараз я хочу ще показати свій захищений будинок, який я будував. І ще паркур. Ну, не знаю, чи я його показував чи ні, вроді показував. Не пам'ятаю в якому з відосів, але показував.
Ні, тут я будував щось непонятне що. Так, ну. Ладно, зараз побіжимо в магазин. Тут відкрився, до речі, відкрився магазин іграшок. Я не пам'ятаю, чи показував. Але там точно будується якийсь магазин, знаю. Але ще поки що не знаю, який. Давай. Давай. І я, до речі, нарешті вже заніс своїх тварин додому. Вже нарешті, друзі, розумієте? Нарешті! О. Ой, я тут забув ліани прибрати. Нічого. І я тут для кота поставив, я купив в магазині. Там новий товар, і в мене чомусь Майнкрафт лагає. От, до речі, це я в іграшковому магазині купив. Це надувний кінь. І я його, ну, в себе вдома тримаю, не знаю поки що на що він мені. Але головне, я сьогодні з Грішею говорив, і я йому сказав, що я для нього розетку підготував, щоб він знов бився. А він казав, що там може замкнути і хата згорить. <laughs> Я не знаю, чи треба мені пускати його на другий поверх чи ні. Але я ще хочу показати один смішний механізм в Грішиному будинку, але якщо, Гріша, ти дивишся мої відео, то напиши мені в коментар або ще щось зроби. А я зараз покажу цей механізм, але то я його завтра коротше, буду тролити Грішу. Завтра я покажу оцей пранк над Грішею, де я такий тролінг з пісюном придумав. Це я придумав, це я не з Ютубу вкрав, серйозно, я придумав сам. Он, бачите, там якась забудовочка є. До речі, тут колія. Я ще потім покажу. Хтось вся в Грішиному будинку. Ну, дивіться. Ой, я забув вимкнути. О, дивіться, зараз я зламаю, зараз я виключу. Ну, ви вже побачили <laughs> те, що я. Так, вимикаємо. Вимикаємо, вимикаємо. І бачите, тут нічого нема. А Гріша дивиться, йому скажу, що він подивився телевізор, а тут бем! І пісюн вискачує він. Від страху. Ой, що тут таке? Треба закрити, треба закрити. Тут нехай буде. Тут нехай буде. І я хочу показати вам, яку я станцію побудував. Селян, що ти тут сів? Не знаю, просто. Та ну, селяна, ну. Ви як завжди. Ой, вибач, вибач, нічого. Ви як завжди трохи тупите, а я зараз покажу, як вона їде. Ну і їде вона, в принципі, звичайно.
Нічого такого цікавого, але покажу, що я зробив сьогодні. Насправді дуже багато грошей витратив на ці побудови, десь 5 тисяч чи 6, я не пам'ятаю. І ми приїхали. Тут у нас станція. Ні, блін, ні! Зупиніться! Будь ласка! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Нафіга я виріс? Вагонетка, почекай! Ой, починай. Це доганялки з вагонеткою. Селяни, ну ти іздіваєшся. Ну звали. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Краще я зроблю тако. Поїзд поїхав, давай. Чекаю на когось селян. Та ну цей дощ! А, і я ще не знаю, що робити з тим метеоритом. Ой, напишіть мені в коментарях, бо я бачу, що коментарів ще нема, то напишіть, що мені робити з тим метеором. Бо він приземлився. А, я забув ще показати свій бункер. Тут, до речі, бомжара. Свій бункер, який я будував недавно. Ну, це від ракет, від метеорів, які зараз бачите, тут нічого немає, я ламаю, є люк. Я спускаюсь, і там, в принципі, нічого такого цікавого. О, диван, можна посидіти, тут поїсти, можна сісти, і я зараз вже ось таку роблю і буду закінчувати відео, бо, вибачаюсь, я не можу знімати відео довго. Бо в мене на телефоні якісь такі штуки. Ну, ще раз попрошу оцінити мій скін в коментарях. Ну, а з вами був я, Максим Плей 1241. Дивіться інші мої відео. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ну і на мого друга також можна підписатись. Ну, як я кажу, дивіться інші мої відео. До побачення.